Життя важливіше за швидкість. Саме це вирішили довести вихованцям літнього табору «Велика гра» волонтери проекту «Майстерня громадської активності». З самого ранку юні черкасці вивчають правила дорожнього руху. Ідея такого проекту належить черкащанці Наталії Кучеренко.
Пояснюється діткам, чому не можна порушувати правила дорожнього руху. Тому що в нас вже так повелося, якби із маленького віку привчають дітей до того, що не обов'язково там, наприклад, пристібати ремені безпеки, коли їдеш в автомобілі. З дитинства так привчають, і дорослі водії, на них вже важче впливати, тому я вирішила взяти цю проблему і якби впливати на, ну, маленьким таким внеском, впливати на маленьких дітей, щоб вони привчалися до безпеки на дорожньому руху, що це правильно, що це так потрібно робити.
Аби засвоїти правила було легше, процес навчання поділили на декілька етапів, а дітей на групи. Юні черкасці поетапно проходили точку за точкою. Спочатку дивилися соціальне відео та обговорювали його з інструктором. Потім в ігровій формі вивчали правила дорожнього руху. Кульмінацією заходу став квест.
По табору розвішані конверти із завданнями, загадками та пазлом. Відгадуючи наступ... ну, відгадуючи загадку, вони дізнаються, до якого наступного місця треба дійти. Зібравши всі конверти, дітки збирають пазл. В пазлі соціальна картинка, яка пояснює, чому необхідно пристібати ремені безпеки.
Родзинкою проекту стало те, що малечу навчали старші діти, тому засвоєння правил дорожнього руху відбувалося не лише цікавіше, але й легше.
Мені сподобалось тут, що тут вивчаємо ми правила дорожнього руху, як треба переходити, по чому, а ще як, які є кольори світлофору і на які можна переходити, на які не можна.
Мені сподобалося те, що там розповідалося, що не треба, треба пристібатися всім в, в авто, що не треба від, відволікатися на дорогу, коли їдеш, треба тільки будь, дивитися на дорогу, не балакати по телефону, не палити і нічого такого не робити.
Близько сотні юних черкащан долучилися до проекту «Життя важливіше за швидкість». Свої враження маленькі учасники у майбутньому втілять у малюнках. У планах організаторів зробити подібні заходи традиційними. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.